Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дієту номер 5. Розглянемо такі питання, що ж таке дієта номер 5, основні принципи і правила дієти номер 5. І так, дієта номер 5 – це дієтичний режим, створений для зниження навантажень на печінку та жовчну систему. Вона включає білково-вуглеводне харчування зі зниженим вмістом жирів. Дієта передбачає вживання легкозасвоюваних продуктів, багатих на клітковину з обмеженням солі, гострих спецій, алкоголю та кофеїну. Режим харчування дробовий, невеликі порції кожні 3-4 години, їжа тепла, приготовлена шляхом варіння, запікання або ж на пару. Дотримання цих принципів допоможе підтримати здоров'я печінки та шлунково-кишкового тракту. А про більш детальний список продуктів можна буде подивитися в наступних відео. Давайте розглянемо з вами тепер питання, основні принципи і правила дієти. Тепер ми з вами розглянемо основні принципи і правила дієти номер 5. Дана дієта передбачає обов'язкове дотримання таких рекомендацій. Перше. Харчування має бути дробовим. Вживати їжу потрібно в невеликих кількостях, але часто, бажано з інтервалом 3-4 години. Друге. Їжа повинна бути теплою, щоб вона краще засвоювалася. Вживання холодної їжі може призвести до коліків. Думаю, це нікому не хочеться. Третє. Не можна переїдати, але й не доїдати не слід, щоб організм отримував всі необхідні для його функціонування елементи вітаміни. Четверте. При дієті номер 5 не повинна вживатися їжа, що містить велику кількість холестерину. Взагалі їжу з великою кількістю холестерину краще не вживати. 6. В їжі має бути присутньо багато клітковини, оскільки завдяки її поліпшується перистальтика кишечника, знижується літогенність жовчі. 7. При приготуванні їжі слід віддавати перевагу таким способам обробки продуктів, як варіння, гасіння, запікання, готування на пару. А ось смажену їжу краще виключити з свого раціону. Сьоме. Наче серце рекомендується випивати склянку води. Це взагалі рекомендується, навіть якщо ви не сидите на якійсь дієті.
Восьме. Дієта стіл номер 5 передбачає, що в добу людина повинна вживати поживні речовини в таких кількостях. Десь тут зараз буде табличка, а я поки що озвучу. Жири 90 грам, третина з них повинна припадати на жири рослинного походження. Білки 100 грам. Вуглеводи 300-350 грам, з яких на прості цукри припадає 50-60 грам. Калорій на добу потрібно вживати близько 2600-3000 калорій. Вільної рідини до 2 літрів, а солі кухонної 6-10 грам. З соллю це дуже, до речі, важко, а випивати рідини 2 літри, повірте, ви почнете випивати і 3, і 4 літри рідини. Особливо, якщо зараз така спека, як цього літа. На цьому мої рекомендації та взагалі те, що я знаю про дієту номер 5 з даної тематики, закінчуються. На моєму каналі можна побачити багато відео про рецепти, які можна готувати при даній дієті. Це доволі смачна їжа, хочу сказати, але вона наразі там є відео, де їжа не передбачена на гостру фазу. В скорому часі я розділю цей контент, напишу в описанні, до якої фази це можна, чи можна це вживати при гострій фазі, чи ні. При гострій фазі, взагалі, якщо чесно, питайтеся просто кашами. Повірте, це перший період найкраще буде. Потім вже поступово можна буде споживати смачну їжу. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на мій канал. Усім дякую, до побачення!